Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Юлія. Сьогодні буде просто зачитано питання тегу, який написала не я. Я так розумію, щоб він мав якусь трохи більшу увагу від блогерів, треба його зачитати. Отже, бігла вишивальщиця. Автор цього тегу Оксана MassagoWorld. Перше питання. Коли ви переїхали? Друге питання. Чи ви продовжуєте вишивати? Може, з'явилося нове хобі? Третє питання. Як ви зараз себе почуваєте? Ви у безпеці? Четверте питання. Чи є у вас зараз окреме житло або кімната? Чи є у вас свій рукодільний куточок? П'яте питання. Що ви встигли забрати з собою із вишивки та інструментів? Чи встигли ви подумати про це взагалі? Шосте питання. Як довго ви не вишивали після переміщення? Сьоме питання. Як робота перш... Яка робота першою вишивалася після переїзду? Чому? Що зовсім перехотілося вишивати у цей час? Восьме питання. Чи ви перш за все купили для свого хобі, що ви перш за все купили для свого хобі після переїзду? Дев'яте питання. Там, де ви зараз живете, чи достатньо офлайн-магазинів для вашого хобі? Десяте питання. Чи замовляєте ви щось саме з України, з магазинів або через родичів? Одинадцяте питання. Чи буваєте ви в Україні? Що привозите з рукодільного? Дванадцяте питання. Чи, чи вистачає вам зараз часу на хобі у порівнянні з минулим? Питання тринадцять. Чи оформлюєте ви зараз свої, свої вишивку у місці проживання? Де і за скільки? <laughs> Чи відправляєте в Україну на оформлення?
Чотирнадцяте питання. Якщо не не забрали, то на кого залишили вишивки? Коли плануєте перевести до себе? Як вони зберігаються? П'ятнадцяте питання. Які роботи втрачені? Розкажіть про них нам. Чи плануєте ви їх відтворювати або не хочете згадувати про трагедію? Ось такі питання Оксана MassagoWorld написала для... Це як звернення, мені здається, для, до дівчат, які зараз не живуть в своїх домівках. На жаль. Я не можу відповісти на ці питання, бо я досі продовжую жити вдома. Мабуть, я не можу сказати, що мені якось там повезло чи не повезло, але це такі питання, які як особисті вони, дуже навіть особисті, я б так сказала. Не кожна людина, ну, я б собі не дозволила їх задавати, бо це болісні питання. Але якщо у вас є що нам розповісти, я б послухала. Мені буде складно це зробити, я вам можу так сказати, вам буде складно на, ні, на них відповідати. Я це теж вже знаю. Але, може, ця розмова потрібна. Так, щоб фіксувати історичну сторінку свого життя, голову нового життя, а може, взагалі нову книгу у вашому житті. Про це не прийнято говорити, а може вже деякі рахують, що це не актуально. Мені здається, що актуально. У кожного своя ситуація в житті. Отже, дівчата, пропоную вам відповісти на цей тег. Як воно є? Може, ви і не виїжджали нікуди, але вам є що сказати. То кажіть, а ми послухаємо. І обов'язково напишемо вам коментар, що ми були з вами.
Дякую всім. Посилання на Оксану я залишу під цим відео. Підтримайте, подякуйте їй за ці питання. Не знаю, хто міг ще б написати. І я рада, що саме Оксана це зробила. На жаль, в неї теж є складний опит, досвід такої ситуації. На жаль. Але ми ж українки, віримо в краще. Ну і поступово робимо маленькі кроки, щоб воно було саме кращим. Дякую за увагу. Приходьте ще.